Купили хлопці квадроцикл Odes і думали, будуть кайфувати. Но кайфували недовго. Їздили так, що розлетівся, просто на шматки розлетівся ведучий варіатор. А купили хлопці Odes в лізинг. І їм ще 3 роки платити, а квадроцикл не їде. І варіатора в Україні нема. Звернулись хлопці до продавця даного чарівного квадроцикла Odes. А продавець каже: ви знаєте, запчастин на цей класний квадроцикл в Україні нема. Від слова зовсім. Ну, ми маємо, каже, масляний фільтр, вам поміняти масло і все. А варіатор, який у вас розлетівся, треба замовляти і чекати. Може місяць, може два. Як там припливе контейнер із Китая. І хлопці трохи пригорюнились, бо літо проходить, а квадроцикл стоїть і лізинг платити треба. Мораль в чому? Коли вибираєте квадроцикл новий купувати, то обов'язково дізнавайтеся, чи можна на нього відразу ж придбати всі абсолютно потрібні запчастини, навіть такі серйозні, як запчастини двигуна або варіатора.